Фліс, 1-й сорт 10 кг, 4,5 євро за кілограм. І починаємо ми з такого флісику гарного. Далі у нас такий розовий. Гарний, це десь есочка розмір. Далі у нас така чорна. Це десь більшого такого розміру. Далі у нас зелений від Квочі оригінал. Такий салатовий. Квочі оригінал, десь теж есочка розмір. Далі у нас така велюрова. Гарна флісочка. Потім у нас чорна флісочка, це теж десь елючка розмір. Далі у нас велюрова така флісочка гарна, це теж десь емочка, елючка розмір. Далі така фліска, вона дуже тепла, всередині теж вся утеплена, десь елючка. Далі у нас така L пише, теж розмір, фліска. Далі у нас така есочка, гарна флісочка. Потім у нас чорна, така це теж есочка, емочка розмір. Далі. Така світла, це є есочка у нас від Квочі.
А ти не взяла, та мікрофон?
Теж оригінал. Далі у нас така велюрова, гарна. Потім у нас синього кольору, така теж емочка, елючка. Далі в нас така гарна, великого розміру елючка, флісочка. Далі в нас така, це есочка десь у нас фліска. Така гарна фліска. Далі у нас біла, дуже гарна. І це у нас М розмір, емочка. Розова. Флісочка, це десь теж емочка, елючка розмір. Сіренька, елючка, такого більшого розміру гарна. Далі у нас така біленька, це теж есочка, емочка. Теж така гарна флісочка. Далі у нас така гарного кольору, теж есочка десь. Потім така дуже гарна. Це в нас розмір. Тут пише емочка.
Така дуже красива. Горошок, це в нас іде десь теж емочка, елючка. Полосочку, така десь есочка. Потім у нас така фліска, це йде трошки більшого такого розміру. Далі в нас йде такого більшого, десь XL, 2XL фліска. Потім така велюрова, спортивна флісочка. Пише Сан Валентіна. І остання це така теді. Теді флісочка. Так вона виглядає. Розмір у нас емочка пише. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.